Всім привіт! Якщо ви активний користувач інтернетів, то як мінімум 3 рази в день ви бачите оголошення про збір на FPV-дрони. Дрони, які повним комплектом приходять з Китаю. Одного разу я побачив відео, як в секторі Газа викопують водопровідні труби та виготовляють з них ракети. Тоді я задумався, а чи зміг би я хоч щось виготовити для FPV-дрона тут, в Україні? Так як карбону в мене не було, і він суперечив моїй ідеї зменшити витрати на такі дрони до мінімума, я став експериментувати з різними матеріалами. Першим дроном, яким я виготовив, це був Mark 4, якого я повністю скопіював з оригінала. В наборі композит та HPL я відправив 12 таких різним людям на тести. Відповідь отримав тільки від 4. І в принципі в той же момент я відмовився від цієї моделі. Ненадійна фіксація променів, а також розташування їх всередині самого каркасу була дуже незручною. Хто збирав Mark 4, знає, як важко між двома стійками засунути конденсатор. Люди, які збирали такі дрони по відеоінструкції, відмовились від моєї допомоги, тому в подальшому використовувати саме цю модель не було ніякого сенсу. Варто сказати, що я робив це вперше, ніякого досвіду не мав, зате дуже гарно розсмішив даного автора.
Робить рами, ну бачите, він в цьому нічого не зрозумів і резинку вирізав теж з металу. Ну, ми розберемося. І тут, коротше, пластик і метал, а лучі з такого, це текстоліт, напевно. Спробуємо. Тут проставочки ці, ну, тільки болтиків ніяких нема. Він прислав мені абсолютно безкоштовно.
Тому ми прощаємося з цією моделлю, а також ламаємо два варіанти променів до неї, просто заради розваги.
Наступну модель я помилково назвав Mark 5, хоча це неправда, це був той самий Mark 4. Він відрізнявся тим, що промені фіксувалися знизу більш надійно, а також вони були довші з розрахунком, що зможуть стати пропелери 8 та 9 дюймів. І хоч я провів експеримент з навантаженням даних променів 16 кг, вони все ж таки здались мені ненадійними, тому їх також ламаємо. Їм на заміну був використаний той самий HPL, правда покритий тонким шаром алюмінію з двох сторін, а також промені стали коротші рівно під 7 дюймів. По відчуттям вони були дуже міцні та взагалі не прогинались. Їх я також зараз зламаю. В цьому відео я буду ламати все, щоб у вас сформувалася якась думка про міцність цих матеріалів та ви не суперечили між собою в коментарях. Я виготовив точно такі самі із склотекстоліту. Тепер ми можемо наглядно порівняти їхню міцність. Текстоліт можна зламати руками, і він набагато більше прогинається, ніж HPL з алюмінієм. А також один промінь на 20 грам важчий, ніж з HPL. Цікава інформація для роздумів. Далі я виготовив доволі велику партію, частина з неї була з променями з HPL, частина з променями з текстоліту. Запропонував відправити їх абсолютно всім, хто до мене звернеться та хто зможе використати їх для допомоги ЗСУ. Була всього-навсього одна вимога – це зворотній зв'язок, але слово «безкоштовно» привернуло занадто багато уваги. Із всіх, хто отримав ці рами, відповідав лише один із п'яти. При цьому кожен восьмий використав маніпуляцію та брехню всього-навсього, щоб отримати цю раму. Зважаючи на те, яких зусиль я доклав для того, щоб виготовити попередню партію, повір, мені більше шкода за тебе, що я пропустив твій лист. Далі, відповідно, кожна п'ята рама піднялась в повітря і, в принципі, зарекомендувала себе добре. Тут думки пілотів відрізняються. Одні кажуть, що все добре, виготовляй і постачай далі, в інших є випадки зі зломаними променями.
На жаль, зламалася. Ну, я політав добре, ну якби тут 3S батарея здорова. Ну, дрон та що норм, він захищений від вологи. Політав я добре там і такі, ну, коротше, різкі там розвороти, все поробив нормально. Але вроді так підскинув швидкість. Ну, коли просто сідав, не падав. Сідав і зламалося. Тобто я якби воно не летіло, де я тут сів, тобто я знизив швидкість, ну, не так, щоб там дуже обережно сів. От я тут йшов. Тобто він там не тіліпався 200 раз. Ну, в оці кущі він сів. І зламалось наш цей, як він там, луч. Прикро.
Нічого страшного в тому немає, це всього-навсього означає, що наступні промені необхідно зробити міцнішими. Так і буде, це є хороший досвід для мене. А тим часом я почав працювати над зауваженнями. Даний отвір став ширше, всі гвинти в нього заходять легко.
Так, потім кришка. По Mark 4 є така, як, типа, жалоба, не жалоба, ну, на звичайну раму, яка, от, і кришка схожа, вона дуже вузька. І польотний контролер, електроніка ця у нас тут торчить, тут торчить, тут торчить. І має шанс, як, ну, типа, повредити її. Плюс ці всі, тут зверху, наприклад, 3S батарея, зараз її у мене нема, ну вона широка, вона десь отака, ширша, ніж корпус, і теж вона як, ну, не буде, ну, не так вона, ну, і на цій рамі, вона якби ширша, ніж ця рама, і не так гарно стоїть.
Відповідно, верхню кришку я також редагував, вона стала ширша, польотний контролер став захищений, і тепер дрон можна обматувати хоч ізолентою, хоч стяжками, і швидко фіксувати різного роду причандали. Також з'явилась можливість фіксувати стійки гвинтами, які кріплять промені, але це вже хто як собі забажає. Ще мене просили звернути увагу на стиковку променів. Я це зробив, виготовив також тестовий варіант.
Зараз на ваших екранах ми їх порівняємо, і все ж таки для того, щоб не збільшувати вагу самого каркасу, я вирішив залишити старий варіант. Ось такий фінальний варіант я буду виготовляти далі і передавати абсолютно безкоштовно для ЗСУ. Я нагадую, що я не проводжу абсолютно ніяких фінансових зборів та не беру донатів. Тому я дуже вдячний тим, хто відгукнувся в попередньому відео і надав допомогу тим, чим ви бачите зараз на екранах. Вся суть заключається в тому, що військовим необхідно передати раму в повному комплекті, тобто зі стійками, гвинтами, по максимуму, наприклад, кріплення для антен, ремні. Ну, ремні, в принципі, не обов'язково, більше стяжками все фіксують. Тому якщо в когось є якась змога в 3D-друці, гвинтах або в стійках, я був би дуже вдячний. Велика подяка доброму чоловіку, який передав мені ці чудові фужери для шампанського. Якщо у когось із вас є можливість поділитися будь-якою електронікою до FPV, наприклад, польотними контролерами, тими самими антенами чи пультом управління, я був би вам дуже вдячний, це дуже сильно розвинуло б мої виробничі можливості. І в компанії з власниками ось таких чудо-машин ми могли б робити все швидше і якісніше. І хоч моя виробнича можливість вже укомплектована утримувачами на 100%, невеликий запас є, тому звертатися ще можна, тестувати вже більше нічого не треба, тому коли звертаєтесь, будьте готові до додаткових запитань. Ні в якому разі не вказуйте якісь свої особисті дані в листі на пошту, я не зберігаю ваших листів на своїй почті і зв'язуюсь по іншому каналі. Тепер трошки статистики. Для того, щоб знайти людей, які дійсно потребують моєї допомоги, я відправив доволі велику партію таких рам. Відповідь отримував від 1 із 5, тобто 4 з 5 рам пішли в нікуди. З них кожен восьмий ціленаправлено мене обманув та видумав історію космічних масштабів. А з 22 людей, яким я відправив креслення ще не фінальної попередньої версії, не відписав ніхто. Я нікого не підганяю і не потребую моментального зворотнього зв'язку, але є і такі, які після перегляду відео навіть не підписалися на канал і коли відповідають через 3 тижні, просто не орієнтуються в теперішній ситуації. На сьогодні це все. До зустрічі!